Встановити пам'ятник Небесній Сотні перед адмінбудівлею. Це під час оперативної наради у міського голови запропонував директор комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Роман Микула. Каже, наразі у місті є три об'єкти, які потребують ремонту. У катастрофічному стані стела на Лепкого біля вічного вогню.
Замість пам'ятника Воз'єднання, який розміщений перед будівлею облдержадміністрації, встановити монумент Небесній Сотні. Директор комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Роман Микула каже, наразі у місті є три основні об'єкти, які потребують ремонту. Серед них і пам'ятник Воз'єднання.
Цей пам'ятник воз'єднання, якщо, скажу вам чесно голову, якщо би була петиція до міського...
Це тут?
Так, так, це ці наші бандуристи.
Це тут?
Якщо би була петиція до міського голови з приводу встановлення пам'ятника небес, е, Героям Небесної Сотні, я би перший підписався. Це питання рік вже мусолиться. Реально подивитися, подивитися, що це є зараз у нас стоїть перед Білим домом. Ну, я думаю, що е, декотрі будуть казати, що в нас і так забагато всяких пам'ятників, але е,
Нема що відновлювати, може архітектурі доручення зробити схему благоустрою.
Давай.
саме пам'ятник Героям Небесної Сотні – це як нагадування любій владі про тих хлопців, які ціною своє життя зберегли незалежність нашої держави.
Комунальник також відмітив необхідність впорядкування у центрі міста квітників. Каже, вони у занедбаному стані, а стела на вулиці Лепкого взагалі в аварійному.
Вона е, викликає небезпеку для життя дітей. Саме там діти катаються на скейтах, і не дай Бог, а там принцип доміно. Воно наскільки дихає, що це падає і все обвалюється, і не дай Бог.
Відтак комунальник висловив пропозицію опрацювати це питання та сформувати кошторис на ремонт стели.